5, 4, 3, 2, 1, 0.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в операційній зоні на південно-бузькому напрямі залишається стабільно напруженою, але контролюється силами оборони. Ворог після невдалих штурмових дій суходолом напередодні тримається займаних рубежів, без змін у складі та положенні. Протягом ночі здійснив 6 авіаційних ударів гелікоптерами в напрямку Андріївки, Лозового та Балки Хуторської, без втрат. Інтенсивність обстрілів зберігається, як і напрямки тероризування ними мирного населення. Вночі та перед світанком реактивними системами залпового вогню обстріляно Нікопольський та Криворізький райони на півдні Дніпропетровщини. По Нікополю ворог спрямував 30 реактивних снарядів з «Граду». У місті понівечені 11 багатоповерхових, 13 приватних будинків та дитячий садок. Виведено з ладу газогін та лінію електропередач. Люди не постраждали. В Криворізькому районі ворог ударив з ураганів по Зеленодольській та Апостолівській громадах. Минулося без руйнувань та постраждалих. На Херсонщині, окрім фізичного та морального тиску, на окупованій території триває інформаційна війна. Пропагандистські канали щоденно інформують про підготовку та проведення референдуму та приєднання до Росії. Для створення пропагандистської картинки окупанти вирішили відкрити медіашколу. Місцеві журналісти не бажають працювати на окупаційну владу. Так само, як і в інших сферах діяльності, бажаючих співпрацювати з рашистами вкрай мало. Тому вони вдаються до насильницьких методів. Є нові повідомлення про викрадення людей. Якщо раніше херсонців брали до полону в денний час доби, то зараз російські військові ходять по квартирах навіть вночі, проводять опитування, збирають інформацію і погрозами схиляють відповідних фахівців до співпраці або вивозять у невідомому напрямку для застосування інших методів переконання. В Чорному морі обстановка і розклад сил без суттєвих змін. Штормова погода змушує рашистський флот триматися ближче до пунктів базування. Але ракетоносії з 16 ракетами на поготові продовжують тримати рівень загрози ракетних ударів на позначці високої ймовірності. Функціонування зернових коридорів продовжується в плановому порядку. В рамках реалізації домовленостей вже 16 суден вирушили з українських портів з агропродукцією. Ще одне судно прибуло для завантаження під егідою Всесвітньої продовольчої програми ООН. Згодом воно рушить до Ефіопії з 23 тисячами тонн зерна. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Оперативно і правильно вживайте заходів щодо збереження вашого життя. Не наражайте себе на небезпеку на узбережжі в прибережних водах. Будьте свідомими і критичними у сприйнятті інформації. Довіряйте тільки офіційним достовірним джерелам. Разом до перемоги! Все буде Україна!